Привіт, друзі! Сьогодні, як обіцяв, хочу записати відео про мій шлях до моржування. Чому я почав плавати, чому я почав плавати в холодній воді, що це мені дало і дає. От, дуже багато чого є сказати. Навіть створив собі отакий от план. От, але зараз іду до річки і розумію, що в цей план дуже багато чого не включив. Тому, можливо, буду записувати фрагментами, дописувати якусь додаткову інформацію. От. Ну, почнемо з того, що, по-перше, я нікого не хочу агітувати, плавати в холодній воді чи не плавати. Хочу всіх попередити про небезпеку потенційну. Хочу попередити про те, що треба прислухуватись до свого організму, треба консультуватися з лікарями, чи ви можете подібне витримати, чи не можете, корисно це вам, чи не корисно. Тому, те, що ви бачите регулярно в моїх відео, що я плаваю в холодну пору року, я прошу просто так сліпо не повторювати. От, в мене певний досвід, вже 10 років є плавання. Так, я на своїх помилках це все починав, вчився. От, ну, не те, що там дуже багато чому вчитися є, але тим не менше людина більш-менш в цьому досвідчена. От, тому ще раз нагадую про безпеку, не плавайте в одиночку, бажано, щоб хтось був, присматривав за вами, от, і консультуйтеся з лікарями. Так, наступне. Чому я почав, власне кажучи, плавати? Сталося так, що я другою моєю страстю, крім плавання, є біг, був біг. І я наскільки часто і багато бігав, і був дуже самонадіяним і самовпевненим, що травмував спину серйозно собі. Настільки серйозно, що не міг нормально ходити, нормально спати, лежати, сидіти, нічого. І це тривало приблизно 2 роки. От, і нічого не допомагало. От, ні всякі масажі, ні таблетки, ні нічого. От. Поки я не вичитав, що плавання може бути корисним для проблем зі спиною. Далі ми зібралися з моїм другом, це якраз починалось літо, і пішли на річку і домовилися регулярно плавати. От, ну, я вам скажу, ми плавали, але це було наскільки нудно, що я не міг пропливти більше, ніж там 5 хвилин. Все, навіть влітку, ну, пропливти туди-сюди, і якось воно все обридає дуже швидко. До тих пір, поки один із моїх друзів підводних мисливців не подарував мені маску. Це була примітивна маска, Її можете бачити регулярно в моїх відео. До речі, чому я не користуюся, я просто до неї дуже звик, в мене зараз є інші, і набагато краще. Просто все якось не заставлю себе перейти на них. От. І в батька в гаражі я знайшов стару трубку радянського ще виробництва. От, і спробував поплавати. Перший раз, правда, з трубкою я не розумів, як нею користуватися, ледве не захлинувся. А далі розібрався і відкрив просто для себе підводний світ, тому що там якісь рибки красиві, там якісь водорості, там, не знаю, снасті якісь повідривалися. До речі, став помічати, що в деяких місцях приманки на хижу рибу частіше зустрічаються, в деяких рідше. От, і там, де частіше, почав більш-менш якби регулярно там плавати і спостерігати за цими місцями. Виявилось, що рибаки постійно в одних і тих же місцях відривають собі снасті. От, а так як у мене батько рибак, то я почав їх доставати, і це створило такий певний спортивний інтерес. От, і я отримав певну мотивацію, щоб плавати. От, влітку принаймні, да? От. І плавав я плавав, і пройшло приблизно 2-3 місяці, і я помітив, що я вперше спав вночі, і в мене не боліла спина. І це було просто щось неймовірне. Це була така ейфорія, така радість. Тому що, ну, відніми в людини щось, а потім поверни йому і зробиш її щасливою. Оце була та сама ситуація. От, і я не міг нарадуватись, тому що дуже беріг її, не піднімав важкого і так далі. От, і такий ефект став суттєвим таким позитивним підкріпленням плавати й далі. Тим більше, що це вже стало цікаво для мене. І в цей перший рік плавання я помітив, що приблизно в серпні місяці на тій річці, якій я плавав, видимість, прозорість води стає набагато кращою в серпні місяці. От. Ну, спочатку приблизно там Ільї. От, і чим далі, тим вона прозоріше і прозоріше. І в прозорій воді ще набагато більш приємно плавати, тому що коли прозорість доходить до 3, 4, 5 навіть метрів, то це неймовірне задоволення. От такі відчуття, як мій друг каже, польоту прямо. От, я в цей період часу, коли прозорість води максимальна, навіть в мене якесь таке кисневе голодання, тому що я всплив, не вспіваю віддихатися і тут же знову ниряю, тому що хочеться і туди, і сюди, і кругом хочеться поплавати. І я почав плавати Точніше, завершувати свій сезон плавання трішки пізніше. Воно ще не було так дуже прям холодно, але люди вже переставали купатися. Якби для нормальних людей, <laughs> скажімо так, це вже було вже холодно. От, я помітив, що коли вода холодна, мені достатньо приємно, тому що вона освіжає набагато краще. От, і прозорість, я вже казав, прозорість води значно збільшується. От, і прямо це дуже приємно. От. Так було першого року. Перший рік, точніше, я доплавав, можливо, там до середини вересня, от, до бабиного літа. От. Далі на наступний рік я продовжив своє плавання і вже захопив трошки більше проміжок часу, більший проміжок часу, вже, можливо, до початку жовтня. І, мабуть, на третій рік я тільки зрозумів, що от і в жовтні мені плавається достатньо непогано, хоча були періоди такі часу, що я навіть не міг зайти по коліна там в жовтні. От, в мене прямо боліли ноги від холоду, наскільки мені, тобто я не витримував, скажімо так, такий холод. З часом я помітив, що мені плавати все простіше і простіше. Це навіть приносить задоволення, маю на увазі плавання в холодній саме воді. От, і на третій, здається, рік я вже зрозумів, що ось вже скоро грудень, і, в принципі, мені терпимо плавати. От, я можу замахнутися на всю зиму. Тобто вода вже навряд чи буде ще більш холодною. От. І я спробував, власне кажучи, плавати зимою. Той рік я проплавав всю зиму. Я плавав кожних вихідних, тобто один раз на тиждень. От, і роблю до сих пір так, тому що, по-перше, дуже можливості немає плавати частіше. По-друге, ну, не знаю, мені так комфортно. Що хочу сказати, що коли я плаваю в холодній воді, потім, коли я вилажу, відчуваю певну ейфорію таку. Це певний наркотик, я б сказав, і з цим треба бути обережним, тому що там, де є таке позитивне сильне підкріплення, можна закрити очі, скажімо так, на потенційні ризики. От. Тому треба бути з цим обережним. Далі, що я ще став відчувати? Принаймні перший рік в мене зберігалося відчуття, так як я на річці регулярно, от я бачу пляжі там і так далі, оцю всю місцевість, яку раніше бачив тільки літом, то в мене якесь відчуття літа зберігалося і протягом зими, скажімо так. Да? Тобто якось не було такого, що все, сезон закритий і якось все в спячку впадає. От далі, що я хочу сказати? Було відчуття сильне, таке, що я зміг. І це теж певна ейфорія, але це теж тільки перший, там, здається, рік, можливо, трошки другий. От я зміг наскільки холодній воді поплавати, або наскільки. От, і це додатково створювало позитивне підкріплення.
Далі, таке питання було, скільки я плаваю по часу? Відповідь така. Залежить від температури води, і зазвичай вона доходить мінімальну кількість, це приблизно 5 хвилин. Це коли вже зима, прямо вода максимально холодна. От. Коли вода трошки тепліша, і це найкомфортніше для мене плавання, тому що я можу довго плавати, це приблизно жовтень, листопад, то я можу плавати 15 і 20 хвилин. От, і відчуття тоді найбільш такі цікаві. Також мене регулярно питають, чи відчуваю я холод. От, <laughs> дивне питання. Я думаю, я холод відчуваю точно так же, як всі інші. От прям точно. От, але відчуваю я холод, і це тренується, схоже. Судячи з мого досвіду, це тренується. Відчуваю я холод тільки на початку, коли я заходжу в воду. Буквально проходить секунд 20, я привикаю, і мені вже не так дискомфортно, як взагалі не дискомфортно, вибачте. Мені достатньо комфортно плавати, але наскільки довго я по часу можу плавати, це якраз залежить від температури води. І в зв'язку з цим наступне питання. Коли я відчуваю, що я повинен вже вилазити? Тому що було в мене пару разів, коли я трошки переборщив, і це було дуже недобре по відчуттям, по всьому. От, але я не, як я собі розумію, я не повинен доводити себе до переохолодження. Перехолодження, з моєї точки зору, починається тоді, коли температура частин тіла падає нижче, ніж за 36,6. От. А по відчуттям це коли, до речі, першими починають перехолоджуватися кінцівки пальців на руках і ногах. І це виявляється в невеликому болю в них. І як тільки я плаваю і відчуваю такий біль, це для мене сигнал. Я розумію, що пора вилазити, тому що можна собі навредити. От, і стараюсь це завжди цьому слідувати. От, осінню зазвичай дуже такого немає. Осінню, не знаю, вже все тіло більш-менш, якщо я довго плаваю, говорить про те, що вже холодно, вже пора вилазити. Ну, але це набагато більший час, 10-20 хвилин. Далі, які відчуття виникають при початку, коли залазиш, коли вилазиш, коли протягом певного часу? Значить, якщо це зима, і я залажу, дуже не хочеться. Кожного разу треба себе якось вмовляти, не знаю, Пояснювати, що минулого разу було класно, от, але кожного разу якось сумніваєшся в цьому, може не треба. Далі, коли вилазиш, відчуття дуже класні. По-перше, це таке своєрідне поколювання, яке зберігається в кінцівках, яке зберігається протягом певного часу. По-друге, це така ейфорія, як дуже приємні відчуття. Якщо я ниряв, то це ще певне таке відчуття, ніби моя носоглотка, ну це просто відчуття, напевно, такого немає, але відчувається це ніби моя носоглотка вся пропитана водою. От, і це таке дуже теж приємне відчуття, незвичне. От, а що ще? Протягом певного часу, не знаю, може ви колись грали в сніжки, наприклад, голими руками, і заходили потім в приміщення, а у вас руки аж пашать. Оце те ж саме, але з усім тілом протягом певного часу, там година, дві, три, можливо. От, і це теж дуже приємно, і зазвичай, коли є такі відчуття, спиться, тоді оце прямо можна, мабуть, прописувати від безсоння подібні процедури, тому що спиться, як вбитий спиш. От. Так, ну які я для себе поради виніс з мого моржування? По-перше, коли я виходжу з води, бажано якомога швидше одітися в сухе. От. А, до речі, до відчуттів я ще не сказав. Часто, коли вилазиш і ти достатньо вже довго посидів в воді, певне відчуття ніби оп'яніння, дезорієнтація, дуже непросто одягтися часом. І навіть до певної міри я за собою спостерігав певне таке оп'яніння, ніби ну, не дуже, скажімо так, тверезо соображаєш. От, ну, це легеньке таке відчуття, але тим не менше воно є. От, а з приводу порад, які я для себе виніс. Значить, бажано, по-перше, як я сказав, якомога швидше одягтися. Далі, якщо це зима, особливо якщо є сніг, це прям дуже необхідно мати з собою якісь капці, тапочки. От, навіщо? Тому що як тільки виходиш з води, щоб ступні не торкалися снігу. Тому що вони торкаються снігу, налипають, сніг налипає на ступні і потім може замерзнути, і це може привести до обмороження. В мене один раз так було. От, я дуже безвідповідально поступив. От, і трішки в мене позлазила шкіра на пальцях ніг. От, і були дуже-дуже неприємні відчуття. Далі, з приводу порад. Мені дуже комфортно і дуже класно, коли я маю на березі, там, де я переодягаюся і обуваюся, я маю десь в якійсь пляшці, можливо, річкову воду для того, щоб сісти спокійно, змити сміття з ступнів, для того, щоб потім одягти сухі носки. От, тому що якщо в мене немає такої можливості, це треба підходити до річки, ставати там однією ногою, одну мити, на одній стояти. Це з такою дезорієнтацією частковою. От, можна, ну, це не дуже комфортно, як мінімум. От. Далі, що я хотів сказати. Да, дуже важлива штука плавати в знайомих місцях. Це бажано місця, на яких ви плавали влітку, от, де ви знаєте, яке дно, яка течія. Чому? Можна плавати, мабуть, і в різних місцях, але так як це і так великий стрес, подібне плавання, то незнайоме місце тільки збільшує цей стрес і, ну, це не потрібно просто. Тому я для себе вибираю кілька місць, які я чудово обплавав влітку, і мені достатньо комфортно в них плавати. Так, далі. Чи витираюсь я після плавання? Можливо, це неправильно. Можливо, десь в теорії розказується, що треба витиратись. Я ніколи цього... Добре, пару раз це робив, але можна сказати, всі інші рази цього не робив. Чому? Можливо, в кого є довге волосся, для них це більш актуально. В мене такої проблеми немає, як ви могли спостерігати. От. І на мені все швидко висихає само. Як я вже казав, тіло аж пашить, і волога висихає дуже швидко. Що ще важливо? Я для себе створив такий план купання, що після плавання я даю собі фізичне навантаження. Це або 10, 15, 20 хвилин на велосипеді, або біг. От, біг достатньо набагато краще зігріває, от, ніж велосипед, тому що коли я їду на велосипеді, воно мене ще й обдуває. Це трошки, скажімо так, створює більш таке відчуття холоду. Так, з приводу гарячих напоїв після плавання. Я цього не роблю. Чому? Пробував, не сподобалось. Чому не сподобалось? Справа в тому, що, не знаю, по моїм відчуттям, коли я п'ю гаряче, Воно зігріває тільки, не знаю, там якусь певну частину всередині, там шлунок, можливо, ще щось. От, все інше тіло стоїть і охолоджується. От, тому порівняно з рухом, з бігом, з їздою на велосипеді, чай і поряд не стояв. Тому хіба що після цього, якщо я вже зігрівся, то можна і чай, і все на світі. Так, з приводу результатів, що я можу сказати? За ці 10 років моржування я практично жодного разу не кашляв, практично жодного разу не простужувався. Але простужувався тільки після того, коли давав собі занадто великий час для плавання. Що ще? Вилікував спину, вона мене майже не турбує. От. Ну і отримав кучу задоволення, чого і вам бажаю. Ви кожен сам для себе вирішуєте, чи закалятися, чи ні. От, попереджаю ще раз про небезпеку потенційну, щоб робити це все з умом. От, бажаю вам здоров'я. А сьогодні хочу поплавати в одному із своїх місць, де я плаваю постійно, і пропоную вам це подивитися. Щасливо, пока!